Всім бажаю гарного дня. Тема уроку: електричний струм у газах. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми знаємо, що гази є діелектриками. В них немає вільних заряджених частинок. За яких умов газ із діелектрика може перетворитися на провідник?
Оголені дроти ліній електропередачі ізольовані один від одного повітряним проміжком. Атоми та молекули газу в звичайному стані нейтральні незаряджені частинки. Складемо коло із повітряним проміжком. Джерелом високовольтної напруги та мікроамперметром із підсилювачем. Струму в колі немає. Через повітряний проміжок електричний струм за звичайних умов не проходить. Внесемо запалену спиртівку. Повітря стало провідником електричного струму. Така ж дія відбувається, коли помістимо радіоактивний препарат.
І так, давайте з вами складемо електричне коло. У нас є металеві пластинки, між ними повітряний проміжок, потужне джерело струму, гальванометр. Ну і бачите, тут у нас буде спиртівка. Замкнувши коло, побачимо, що стрілка гальванометра не відхиляється, так? Тобто за звичайних умов повітря не проводить електричний струм, це ми бачимо. Помістимо між металевими пластинами запалену спиртівку. Ви бачите, стрілка гальванометра відхилилася. Тобто у разі внесення в повітряний проміжок запаленої спиртівки повітря стає провідником. І у нас таке проблемне питання. Чому через повітря почав проходити електричний струм?
Позитивний йон. Під дією радіоактивного випромінювання атом втрачає електрон та перетворюється в позитивний йон. Атом, який приєднав електрон, стає негативним йоном. Відбувається процес іонізації. Утворені йони та електрони обумовлюють електропровідність газу. При зіткненні позитивних йонів з електронами знову утворюються нейтральні атоми. Відбувається процес рекомбінації.
Енергія, яка була раніше затрачена на іонізацію, виділяється у вигляді енергії світла. Між процесами іонізації та рекомбінації встановлюється динамічна рівновага.
Отже, давайте запишемо означення іонізації газів. Пишемо: іонізація газів – це процес утворення позитивних і негативних іонів та вільних електронів з молекул атомів газу. Будь ласка, запишіть собі це означення до зошита. Ну, процес навпаки, давайте теж запишемо це означення. Рекомбінація газів – це процес воз'єднання протилежно заряджених частинок у нейтральні молекули. Рекомбінація газів – це процес воз'єднання протилежних заряджених частинок у нейтральні молекули. Будь ласка, ці означення запишіть собі до зошита. Ще таке проблемне питання. Що ж відбудеться, якщо іонізований газ помістити в електричне поле? Що ж відбудеться, якщо іонізований газ помістити в електричне поле?
При відсутності електричного поля іони та електрони рухаються хаотично. В електричному полі рух зарядів стає напрямлений.
Отже, ми можемо записати означення електричного струму у газах. Давайте запишемо. Це напрямлений рух вільних електронів, позитивних і негативних іонів. Ще раз, електричний струм у газах – це напрямлений рух вільних електронів, позитивних і негативних іонів. Електричний струм у газах інакше часто називають газовим розрядом.
Наближаючись до анода, електрони йдуть в метал. Негативний іон віддає лишній електрон та перетворюється в нейтральний атом. Позитивні іони нейтралізуються, отримуючи із катоду відсутні електрони.
При малих напругах в результаті рекомбінації не всі заряджені частинки доходять до електродів. Збільшимо напругу. Швидкість напрямленого руху електронів та іонів збільшилась. Більша кількість зарядів досягне електродів. Сила струму збільшується.
Вибачте, не дуже якісний звук. Ну, зрозуміло, якщо іонізований газ помістити в електричне поле, то внаслідок дії цього поля позитивні іони будуть рухатися у нас в напрямку силових ліній цього поля, а електрони та негативні іони в протилежному напрямку. І зрозуміло, якщо збільшувати напругу, то у нас буде збільшуватися відповідно і сила струму. Іонізація газу, як ми вже зрозуміли, може відбуватися під впливом різних зовнішніх впливів. Сильне нагрівання газу, рентгенівське чи радіоактивне випромінювання, що називається зовнішніми іонізаторами. Існує два види газового розряду – несамостійний і самостійний. Якщо електропровідність газу виникає під дією іонізаторів, а з видаленням останнього зникає, то це несамостійний розряд. Давайте запишемо означення. Несамостійний газовий розряд – це газовий розряд, який відбувається тільки за наявності зовнішнього іонізатора. Будь ласка, собі запишіть це означення. За певних умов газ може проводити електричний струм і після припинення дії іонізатора. Це самостійний газовий розряд. Давайте теж запишемо означення. Самостійний газовий розряд – це газовий розряд, який відбувається без дії зовнішнього іонізатора.
Замінимо джерело струму та значно збільшимо напругу. За певних умов газ може проводити електричний струм без дії іонізатора. Це самостійний газовий розряд. Для виникнення самостійного газового розряду необхідний вільний електрон. Він може утворитися під дією космічних променів або присутніх повсюди радіоактивних речовин. Поки швидкість електрона мала, його удари об атоми несуть пружній характер. В сильному електричному полі електрон отримує енергію, достатню для іонізації атомів при зіткненні. Електрони, які звільнилися, створюють подальшу іонізацію, утворюється лавина.
Найбільш швидкі позитивні йони при ударі об катод вибивають електрони, які дають початок новим електронним лавинам. Щоб побачити лавину, дослід проводять в камері Вільсона, перенасиченому водяному парі. На позитивних йонах конденсується пар, та лавина стає помітною. Процес утворення електронних лавин лежить в основі самостійної провідності газів.
Тобто, як ви зрозуміли, самостійний газовий розряд підтримується за рахунок ударної іонізації та за рахунок емісії електронів з поверхні катода. І так, переходимо до розв'язування задач. До зарядженого електроскопа піднесли запалену спиртівку. Що відбувається зі стрілкою електроскопа? Ну, ви вже зрозуміли, так? Ми будемо спостерігати швидкий розряд електрометра нашого, тобто стрілочка тут у нас опуститься. Можна зробити такий висновок, отже, повітря внаслідок значного підвищення температури набуло провідності і замкнуло коло. Тобто в нагрітому газі протікає електричний струм. Такий ми повинні зробити висновок. Чому за звичайних умов газ не проводить електричний струм? Ну, це теж не складно сказати, ми про це вже розмовляли. Гази складаються з електрично нейтральних атомів і молекул, і за звичайних умов майже не містять вільних носіїв струму. Тобто за звичайних умов повітря є ізолятором, діелектриком. Ваше домашнє завдання – опрацювати параграф 39, вивчити означення, ну і виконати завдання на всеосвіті, як зазвичай. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.